І так, друзі, всім привіт, з вами Бородянський Копач. Сьогодні вибрався на коп, на бистрий коп. Бачите, такі хмари. Хмариться з камрадіком, чисто, щоб вдома не сидіть на пару часиків. Може, щось буде. Попробую походити по методиці, так, зігзагами. Тут стара дорога йшла. Ну, я раніше ходив як попало, а це там подивився білого копателя. Думаю, похожу по його методиці, побачу, що воно буде. Коротше, настройки на 16 частоті буду ходити. Коротше, 16 частота, там на стандартні настройки. Буду знімати більш-менш нормальні сигнали. Може, буде там день один, день два, бо я ж кажу, бистрий коп, бо таке хмариться. Покопаємо так пару часиків та й до хати. І так, ось сюди сигнал четвертий, і ось сюди такий видай. 86, 87. Щось мені кажеться, або метал, або царська хороша копієчка. Ну, ми будемо, звісно, надіятися на царську копійку, я ж кажу. Це ходжу по старій дорозі 1800-х там якихось годов. Ще й викопав. Це тупо, я ж кажу, процентів 70, що царська копієчка. Бо я тут недалеко тож тоді на полі перед цим відео було. Трошки збоку знайшов теж тут, в цих районах. Ну да, копієчка. Алюміній 1932 року. Така фігня алюмінієва. Ну, теж раритет, 1932. Не копієчка царська, но теж піде. <laughs> А було, я ж кажу, як царська копійка. Бо тут таких металічних сигналів небагато, які б'ють 85. То і подумав, що царська копієчка. Ладно, йдемо далі. Тоже, бачите, раритет, 1932. Тисяч. Ходив такий слабенький сигнал, а тут ось 79. Може, якась монетка, може, якийсь кусочок меді чи ще щось. 81 уже, бачите, тобі. Возможно, якась царська копійка вискочить. Ну, я ж кажу, жалко, що времени небагато. Значить, ладно. Я теж викопав, десь пікнуло. Уже знайти не можу.
80 такий гарний. Ага. Ну, почти копієчка. Якась закльопка. Якась закльопочка, щось на пуговичку таке похоже. Ладно, йдемо. Глибокий сигнал. 75. 76 такий видай. До 80 бува скакає. Зараз побачимо, що воно. Зразу можна так, оп, нормальну яму копнуть. На штик лопати. О. А, походу, що... А, ні, це стекло. Опа, і це у нас, друзі, походу, перша монетосинка. Зараз переключаюсь на другу камеру і знімаю вам. О, і так ось, бачите, випала. Сигнал був такий 75, ну, походу, советик. Чи царське щось, зараз чищу вам. А, ні, походу, цар. Зараз чищу та показую. Пойде, пойде така находочка. І так, це ранній советик, 1 копієчка 1024 года. Сохран, в принципі, хороший. Пойде. Та й вони там стоять по 400 гривень, щось по 300, по 200, таке більш-менш нормальне. Все, зараз тут ще трошки покружуся. Побачимо, зможемо довго копати чи ні. Камрадік теж там одну совєтську знайшов, потім вам покажу. Все, йдемо далі. 78, 82. Або якась царська монетка. Або, ну, якийсь алюміній, метал здоровий, бо такий звук тихенький. Значить, сигнал глибокий. І звук такий віддає, тихіший став. Як на якусь. Вообще 85. 84, ну. О, десь. Пінпойнтер. А, походу, метал якийсь. Ну да. Якась фігня.
Ось такий алюміній, як ото вчора. 1932, це, короче, я узнавав, стара фігня. Коровам на ухи чіпляли. О, все, йдемо далі. Поки таких сигналів цікавих. Розкопав ямку, сигнал такий 75, 77. Може бути якийсь, може якийсь ранній советик. Ага, походу якийсь метал, бо щось вже, бачите, пропав. Видай на пінпойнтері. Зараз в ямку перевірю. А ні, походу просто в ямку упало, ну. Обратно зараз отак. Рукою сюди трошки так вирию. Що це у нас випадає? Це у нас випадає якась медна стратка пластиночка. Ух, я ж кажу, хожу, поки таких сигналів цікавих немає. Якісь будуть такі з високим VDI, то будемо включатися. Високий VDI такий. 75, 74. То думаю, включуся, копнем. Бо щось, я кажу, поки що слабенько. Щось викопали. Може, монетосик. Да, дивіться, копієчка. Щось похоже. Похоже, що тут даже на серебро. Чи ні? Ну щось серебро, да, походу серебро, друзі. О! Царське, походу, серебришко. Зараз чищу та показую. Ой, так, друзі, 20 копійочок, 1893 года, серебро. Состояние таке хороше, якщо дома помить, буде вообще бомба, бачите, дивіться. Сохран порядочний. Буква А, АГ, а тут СПБ, начебто, якщо я не ошибаюся. Ну, я вам почистю. Ну, дома почищу, вставочку вставлю. О, я ж кажу, коп, в принципі, хороший.
О, то вийшов так, копав. Ну, все одно знехотя сьогодні такий вийшов на коп, бо прохладненько, вітер був, та ще півночі не спав, зуб болів. О, це вийшов на поле, викопав серебрішко, то хоч настроєння трошки піднялося. Все, тут зараз будемо все викружувати. Щось буде цікаве, включимося. Короче, я копав, видай, був слабенький, щось викопав, щось похоже на... Ага. Ні, не монетка, я думав, монетка. А це якась обична закльопка, походу, до трактора, да. О, ладно, йдемо. Був сигнал, на штик лопати, десь сюди, то може щось інтересне. А, ні, походу, не інтересно. Кусок. Кусок цвітнини якоїсь. Медної. Ну, в принципі, нормально. Медяночка така, думаю, такий сигналчик хороший. Ладно, йдемо далі. Ось, бачите? Кругляшок. Це, а, ну все понятно, що це є советик. То був такий низенький видайчик. Ладно, зараз чищу та показую вам. Бо на полі вітер, треба камеру так закривати. О. Це розпространена копійка, 20 копійочок 1961 року. Такий низенький видай, я такі в основному не копаю. О, я ж кажу, я копаю зараз на цьому полі всі сигнали там, які б'ють 70, а це такий низенький 10, 13, 19, думаю, може якісь хрестики так бувають б'ють. Тому її купну на всякий случай. Бачите, випав советик. Ну, таке нічого не стоїть. Думаю, включуся на всякий случай, такі сигнали все. 80. Такий, ну, трошки рипить. Ну, а вдруг монетка. А може метал знову як в той ямці. А я ще показувати не буду. Тоже пищало таке ще. Ні, ну тут був. Ну, от хоч до 50 з чим-то і споганився. Побачимо, що воно. А був такий під 80. А, ну, понятно. Дробина обычно велика. Все более-менее нормальний сигнал, пуговичка така. Без орла, без нічого. Убита, но все одно. А то хожу, поки нічого інтересного немає. Йдемо далі. Побачимо, що воно. Ну, мені кажеться, метал. Фу. Був десь тут, а значить тепер уже десь тут.
Ладно. Ми будемо. А ну. Капець, що це таке було? Видай, 300 з чим-то став, а був 70 з чим-то на нормальній такій глибині. Зараз отак розгребу його, щоб було легше шукати. Десь тут. О, це щось. Ну, це якась така накладочка. Чисто медна, бачите? Ось така. Чисто якась така медна накладочка. Таке більш-менш щось нормальне. Я ж кажу, що на такій глибині взяло, капець. Фу, йдемо далі. Тоже йду, такий сигнал 70, 72 щось скакає. Викопав, бачите, що смайлик. Ну, це я так кажу, а так, це, походу, ця царська, як вона там називається, пломба. Малесенька така на пломбочку похожа, якраз таки, як смайлик. О, скажу. Йдемо в сторону самоката, тут трошки осталося трошки пройтися. В сторону самоката. Та й кажу їхати до хати, бо зуб болить. О. Все, зараз закопуємо ямку, йдемо далі. Ну, така цікава находочка, я ж кажу, вип'ю таблетку, та зараз прийду обратно, або завтра вже приїду і будемо добивати гарно це місто. Я ж кажу, серебро, царська копієчка. Камрадик там учора знайшов. Ну, і вставочку я там вставляв, побачите. Хороші такі находочки. Все, йдемо далі, покажемо. Убидай такий 84, ішов до самоката. Викопав, дивіться, і ось монетосинка. Та ти що, дивіться, сохран чи. Сохран такий подобита, зараз почищу та покажу. Та й зараз поїду до хати. О, вип'ю таблетку від зуба, побачив, полежу трошки. Якщо буде полегшає, то приїду.
О, було так 84. Цей, думаю, копну, перевірю. І на всякий случай включу, я ж кажу, бо вже йшов вон до сторону самоката. То поїду до хати. Та побачу, якщо ні, то, ну, прийду на третій день. Та зніму, буде, типа, 3 дня на одному полі буду копати, типа, туди. Буде одне таке відео нормальне. Все, зараз почищу, попробую почистити, трошки показати. Опа, копієчки, наконец-то царські пошли. І так, це у нас 2 копієчки 1814 року. Походу, сюди лопатою по неї трохи вдарив. Чи була така, о. З цієї сторони сохранчик такий собі. Ну, видно, 2 копієчки. ЕМ, наче. І з цієї, да. Чи ІМ, щось таке. Ну, така хороша копійка, такий гурт широкий ось. Побачимо, що воно, проб'ємо. Вітер, звісно, на полі. Я ж кажу, зараз ще тако, ну, в сторону самоката буду йти. Якщо щось знайду, то покажу. І так, це такий підсумок камрада. Я поїхав, він там остався. О, колечко таке ось випало нормальненьке. Потім, ось бачите, якийсь кусочок меді з рисунком. Тоже царська ложечка, наверное, ось якісь 50, буква Г. Ось якась цікава штучка з візеруночками. Бог його знає що, хто знає, підказуйте в коментарях, що це воно таке. Бачите, якась накладочка, може, ось теж якась, дивіться, накладочка. Старенька, бачите, погнута. Якщо вийде вигнути, то покажемо вам, що це воно було, помить гарно. І таке ось тут камрадік. Советиків пару штук знайшов. Угу, такі, такі. Ну, це не я їх вставляти не буду, бо це багато в одному цьому. О. Ось теж якась старинна штучка. Теж, бачите, такі, о, щось було непонятне. О, ось якийсь кусочок. Це, коротше, такий підсумочок в камрада. Я завтра поїду на це саме поле. Теж там покопаємо, побачимо, що буде. І так, ось камрадік розогнув. Така цікава, бачите, знахідочка в патіні, такими цвіточками. Ну, не до кінця, звісно, розігнули, бо щоб до кінця розігнути, треба гріти. А так все, отак. Ну, все одно красиво. Блистить он до, може, навіть була в позолоті колись. Побачимо, зараз попробую пробити в інтернеті. Вставочку вам, може, вставлю, що це воно, що до чого. Побачимо. Ну, так, така знахідка хороша. Буде тепер моє, забираю камрадіка, все. Камрадік остається без знахідки. <laughs> І так, отакий підсумочок копу. Це я сюди 3 дня подряд їздив. Ну як 3 дня? Перший день час поїхав, на другий день на 2 часа і на третій день так само часа 2. Такі бистрі копи. Ну, то все недалеко від хати на полі. В принципі, підсумочок такий нормальний. Царська ось. Царське срібло. Якась накладочка, пуговичка, пломбочка і два советика. Я ж кажу, ждемо, поки зорають оце поле.
І там з краю там теж було багато, ну, таких цікавих находок теж. По царьках трохи, трохи срібла теж було. Подождемо, як зорають, і пойдемо на другу сторону поля. Такий оце був підсумочок.